16 станція Великого фонтану. Сьогодні 25 травня, місто Odesa. Штормить, але відпочиваючих це не лякає. Взимку, літом вони завжди грають в волейбол. Відомі улітки Одеси, равлики, пофарбовані такі, намальовані, гарнючі. Місто Odesa. Ресторан «Пляж Корабль». Зараз будемо наблюдати, скільки тут народу. Сьогодні ж вихідний. Дуже багато. І всі відпочивають від важких буднів. Ми з вами наближаємось до 10-ї станції Великого фонтану. Така чудова погодка сьогодні. Ходимо до 10-ї станції Великого фонтану. І ми вже бачимо пляж Чайка і готель Марістелла. Така краса, людей забагато сьогодні. На 10-й станції Великого фонтану нашествие відпочиваючих. Все, вони окупували цей пляж. Така краса сьогодні. Готель Марістелла. Такий файний місточок. І готель майбутній Хілтон буде. Ще не добудували, але добудують. Відпочивальники вас вже зустрічають. Неймовірна краса у нас. І спогади про те, що у нас жахливий сусід вбиває українців. Траса здоров'я. Ківалівський замок Гаррі Поттера, котрий він переписав на казкового персонажа. Але кажуть, що він ще й переписав його на свою доньку. Звуть її Вікторія. Так що Робити правильні речі. Людей не дуже багато. Краса. Ось ця тропинка виходить на Аркадійські плити. Перед нами відчиняється такий краєвид. І зараз ми з вами подивимось на неймовірно гарний відос. Це Аркадія. Аркадія — найпопулярніше місто відпочивання одеситів і гостей цього сонячного міста. Такі великі хвилі. Багато відпочиваючих ми бачимо. Деякі купаються без лівчиків. Прекрасні малюнки на фоні моря. Дивляться морські пейзажі зранку до вечора. Хтось собі заказав картину маслом. Багато людей засмагають. Вийшли в перший раз бліді поганки. І сьогодні вони обсмажаться до скоринки. Тут можуть і збити. Ми з вами зараз наблюдаємо веселу сердючку Вірку, котра буде в Ібіці. Так що, от, хто хоче, поспішайте. І от аквапарк ховає в Аркадії. Ібіца. Тут нещодавно був Монатік і будуть всі зірки нашої естради. Ну і сама алея Аркадії. Шумна, людна і пахне грошами. Чудові квіти, троянди.
В Аркадії гонять новобудову шаленими темпами. Майже за півтора місяця зробили великий дом. Так що така краса сьогодні в цьому шикарному місті. Ресторан «Чайка». І там нас чекає машина «Чайка». Раритет. Фонтани, вся краса. Ось головний вхід в Аркадію. Odesa і Хінкальня чекають вас. Гагарінське плато. Гагарінське плато. Ось. Круг трамваїв і маршруток. Нас вітає Аркадія. Це вже інша її сторона. І така сойдета. Кафе «Крим». І траса здоров'я. Багато народу. Траса здоров'я і готель Юлії Тимошенко, кажуть. Є чудовий спуск на неймовірно гарний пляж. Зараз ми з вами спустимось. І ось цей неймовірний гарний пляж. Чудова краса. Опа, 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 опа. Досидівся, доглядівся. Yellow submarine, yellow submarine. Да-да-да-да, да-да-да-да. Щось там ще і пушечки є. Не така ж вона і yellow. Спуск до шикарного пляжу. І кеда. Неймовірна атмосфера. Навіть волинка грає біля моря. Прекрасний лев на малому фонтані. Буфет біля малого фонтану. З таким чудовим краєвидом.
Що там ми? Нічого не бачимо. Картина Репіна «Утонули». Багато відпочивальців. І от буфет на малому фонтані. Завжди багато клієнтів, бо неймовірно прекрасний вид. Вигляд. Траса здоров'я. Лавандові кущі, котрі будуть дуже смачно пахнути. Скалодром біля моря. Що кому цікаво, тут таке теж є. Хто полюбляє сушені та море, тут є все. Приходь, заправляйся новими емоціями. Тут якісь історичні пам'ятки. Хто знає, що це може бути тут. А ці сходи ведуть до гори і там дача Ашкенадзе. Не знаю, хто це, але нормальний смак був, бо там такі відео на море і окреме відео, до речі. Тут є чудовий пляж Лагуна. Всім рекомендую, дуже прозора класна вода, але такий маленький і там завжди багато людей. Спортивний майданчик, недобудови, і ми виходимо до моря. Море, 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 море. Наше чорне, славітне, шикарне море. І там ми вже бачимо порт. Яка сьогодні відомість. Це Миколаївська область вже.
Така краса. Ну і деякі люди нам красу показують свою. Люди споживають напітки у червоні, а деякі трусять ножками. Така непримітна тропинка йде. І тут багато людей відпочивають, смажать м'ясо. Є навіть мавки, дикі мавки. Вони зачарують своїм виглядом. Запахи шашлику і акації переплітаються. Не зрозуміло, що смачніше. Ми бачимо підводні човни. Червоненький такий зараз буде краще. Краще будемо бачити його. А? Хто Yellow Submarine перекрасив червоний.